Так, розпочинаємо роботу нашої комісії. Присутні 5 членів комісії.
Зразу пропоную в цілому прийняти це все.
Перше питання про затвердження плану діяльності підготовки проекту регуляторних актів Барської міської ради. Це щось цей.
Це ми вже четвертий раз розглядаємо.
Ні, ми дивіться, тут є план, ми щороку його затверджуємо, до 15 грудня нам потрібно його затвердити.
Ні, ні. Да.
То ми вже два рази Інші.
То ми зміни вносили в попередній, в план 24-го року, а це затверджуємо план 25-го року.
Різниця там невелика.
А якщо не затвердимо, то це що буде?
То ми не зможемо регуляторку на наступний рік проводити ні по яким актам нашим, тим, які ми розробляємо.
Наша місія все-таки важлива наша.
І уточнює правила утримання домашніх тварин.
До речі, він вже майже на затвердженні. Це да, регуляторка.
А які це правила утримання домашніх тварин? Що це?
Чекай, давай ми спочатку це.
Ага.
Спочатку перше питання, а потім ми прийдемо на друге питання. Так, по перше питання ще якісь є? Запитання? Немає. Хто за? Одноголосно. Так, друге питання. Внесення змін до плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів знову. А то затвердження? А, це внесення змін.
Це до 24-го року.
Внесення змін утримання тварин на Барській територіальній громади. Що нам треба?
Це наш відділ ЖКГ розробив правила разом з нашою Держпродспоживспілкою. Там є запитання по домашнім тваринам, тому
Я нічого не відповів.
То в чому полягає?
Попередній раз ми відправляли на регуляторку і були зауваження, і написали, що потрібно внести зміни саме в назві рішення.
Утримання, стерилізація, вакцинація, отакі всі питання.
Врахували зміни, і так як потрібно внести саме в назву рішення, у зв'язку з цим вносимо ці зміни.
Дотримання правил з поводженнями домашніми тваринами, тобто там цілий такий комплекс.
Ну, же ж є це, У них же ж є план попередження епідемії, епізоотії.
Ні,
На що вони?
Треба такий ще документ потрібен, тому ми
Ще одне питання.
Віддихайтесь.
його...
То ж сказали на 3 дні. То ж сказав голова починати комісію, то що ж?
Ну, це то я був, ну. Ти ж не відповіла. Прочитала.
Коротше, тепер напишіть, я була.
Ні, не то, що просто хтось без роботи, хтось має повну роботу.
Ні, ну, то ж правильно, то ж напиши, що я буду, все, як то почекали. А так, не відповіла.
Ще не пізно, ще можна дописати. Так що все в порядку.
Так, що
То вже вписали. Нічого немає, всі живі,
Так, так, все нормально. Так, значить, то це в нас тільки просто таке технічне.
Вони внесли зміни, і ми назва змінилася.
А,
Там, ну, тобто нам потрібно це провести.
А є там хтось цей замість Міші, чи він
Ну, в принципі, комісії.
Це він просто не в курсі.
Останній раз ми йому що якісь харчі возили,
Так, ну що,
Так, по другому питанню ще якісь запитання є?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування друге питання. Хто за?
Всі живі? Всі живі.
А я не в курсі. Я утрималася.
Ну все, значить одна утрималася. Напиши, що одна утрималася. Все, у нас всі питання розглянули.
Все вже? Прекрасно.
І ще одне таке питання. Це сьогодні до мене дійшли слухи, що нашу податкову скорочують, закривають
Да, і просив Чекановський,
геть всю, а що це ми по любим.
Що просив?
щоб щось допомогти зробити, щоб не закривали.
Це мова вже йде рік.
То це на час, що по любим питанням прийдеться в Жмеринку їхати, якщо треба буде.
Ні, може передадуть ці повноваження на наш фінансовий відділ, ми будемо самі собі податки вже на кінець то считати, бо їм якось все одно сплачують нам чи не сплачують, вони ж
ЦНАП.
Ну, може і так, але я ще сумніваюся. Вони ж не скорочують власне.
Податки, да, а код ідентифікаційний, оце все.
В прозорому офісі.
Да, це можна, да.
Там питання в тому з приміщенням пов'язано, що вони.
Навчимося.
Це по всіх практично організаціях.
А приміщення?
А то не їхнє?
Ну, дорого утримувати приміщення, ну, державне.
Фонд держмайна.
Да, і це якби вони скорочують витрати.
Та там же поздавали ж в оренду.
По цьому питанню і казначейство теж піднімає.
Казначейство, наше приміщення теж ми підселили паспортні теж питання, скоротити видатки на да, комунальні послуги.
Утримання. Що не день, то все.
Зроблять дом шерифом. Ну? Шерифи будуть сидіти. Що? Шерифи будуть сидіти.
Угу.
Ладно, хай там подивимося, будуть переїжджати. Получиться. Интересно, коли люди суетятся.
Все?
Так, в принципі,
Саша нічого не хоче? Добавити?
ні.
У мене нема проектів рішень.
Ага, у вас время тоже.
То питання стоїть посприяти з приміщенням чи посприяти взагалі?
Ні, та я не знаю, ні, як краще, як щоб для людей, як цей.
Це Валя каже, що
Оце мені сьогодні помилуйка підходить, так і так.
Ну, це мені сьогодні теж Чекановський казав.
Я раніше чув, що якби від них, що їм пропонують посади, але з переведенням там на Вінницю.
Бо я питала Ніну Васильівну місяця три назад, наконець неправда.
На Вінницю, на Жмеринку.
Ні, на Вінницю.
Він казав на Жмеринку.
На Жмеринку?
Угу.
Так само, як це ж кадастром. Ну, фактично в Жмеринці.
І все. Воно і так і передбачалося, що район буде підтягувати всі.
Робота в Жмеринці, що кожен день їздити на роботу.
Всі відділи організації.
Все, пішли.